Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу продемонструвати вам зміни, які тестуються вже для оновлення 1.24.1 по мапі Перевал. Вона перша тут іде, а інша це лінія Маннергейма. До речі, по лінії Маннергейма вже друга ітерація змін. Зараз ми подивимося, це все розберемо коротко. Потім перейдемо в гараж і розберемо характеристики TS-60. Це акційна ПТшка 9 рівня, яка зараз доступна у бойовій перепустці за жетони. Звісно, ми в цьому сезоні не зможемо її забрати, тому що там потрібно аж 28 жетонів. Всі ми знаємо, що можемо зафармити тільки 24. Але, тим не менш, давайте розберемо її. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, переходимо до відео, яке з'явилося на WOT-Експресі по змінам на цих мапах. Перша мапа — це Перевал. Дивимось. Дивіться, перше, це біля бази. Біля одної з баз бачимо, що тут така є рослинність. Дивимося, що змінюється. Бачите, абсолютно стає низина і зрізається вся рослинність. Практично залишається тільки трішечки дерев, які можна завалювати і використовувати в якості укриття, так скажемо, так, маскування воно збільшуватиме, але все ж таки вже не буде такої ситуації, що зможемо заховатися і дефатися, і вас не зможуть засвітити, поки не під'їдуть дуже близько. Це, відповідно, тут також зміни. А ну давайте подивимося, що за зміни. Ага, ну тут змінюється, бачите, проїзд, от змінюється, ну, кардинально, так скажемо. От гляньте, бачите, тут просто як тунель був раніше, а зараз з'являється і укриття. Бачите, тут укриття з'являється, тут укриття, тобто простору для маневрів збільшується, набагато збільшується простір. Ну, зрізають такі неграбельні локації, тобто скелисту місцевість роблять більш таку прийнятну для гри від рельєфу. Ага, це льодник. Дивимося, як у нас було. От було, тут скеля така. Тепер дивимося, що стало. Угу, її зрізають, тобто її можна використовувати і від башти, наприклад, перестрілюватися, і тут така сама скеля аналогічна.
Бачите, так само розширяється зона гри. Скеля трішечки прибирається наліво і вона стає більш така зрізана. Ну, набагато місця більше стає для гри. Я думаю, це в принципі плюс повинно бути. Подивимося. Ага, дивіться, друзі, дивіться. Тут у нас зараз є карманчик такий, якщо з моста їхати, тут можна забитися і стояти там від борту танкувати. Це все зрізають. Бачите, більш тонельний такий проїзд робиться. Отут можна укриття знайти тепер. Тут уже немає місця, куди ховатися. Угу. Це у нас тут, де перестрілка відбувається на початку бою, трішечки зменшується висота оцієї площини. А з іншого боку, навпаки, трішечки піднімається. Друзі, лінія Маннергейма. Знаємо, біля однієї з баз є такі кущики. Їх трішечки здвигають. Для того, щоб, я так розумію, ніхто не імбував, тут не забивався і не пересвічував. Ну, ви самі знаєте, там висвітити важко. Це вже перекатка оця з одної з баз. Бачите, її роблять більш пологою для того, щоб менше техніки топилося, я так розумію. Це навіть писали на офіційному сайті. Ну, мається на увазі на Вотекспресі, коли аналітику проводили. Більш така полога місцина стає. От тут треба буде перескочити, а далі дивіться. Ну, в принципі, не знаю. От тут взагалі полога місцевість стає. Тут горбик залишається такий, можна з'їхати, звісно, і втопитися. А тут ніби нічого не змінилося. Чи змінилося? Стоп. А ні, трішечки, бачите, розширилася зона от спуск. Ну, вона не кардинально тут змінилася. Трішечки додалося спуска, так скажемо. Продлили його.
Ні, ну в принципі повинно стати краще, друзі, тому що є дуже багато позицій, от з'явилося дуже багато позицій, за яких можна буде витанковувати, ховатися, от низина 1, от тут можна від башти, тут виїжджати, можна прострілювати оці дві позиції. Ну, якщо у вас нормальна техніка, що з хорошими кутами вертикального наведення мається на увазі. Подивимося, це все дуже добре. Це, напевно, останні зміни, давайте додивимося. Так, це останні кадри, тут все зрозуміло. В принципі, оця в основному локація змінюється, плюс до того оті кущики трішечки змінили з боку верхньої бази. А тепер давайте перейдемо в гру і подивимося на характеристики TS-60. Поїхали. І так, друзі, тепер ми в гаражі. Зайшов я в товари за жетони. Як бачимо, це ПТСАУ у нас за 28 жетонів, нічого нового, я вже про це все розповідав і ви самі, я думаю, бачили. А тепер давайте просто подивимося на характеристики даної машини, які в неї є плюси, які мінуси. Взагалі розберемо цю ПТ 9 рівня, акційну, яку ми можемо забрати уже в наступному сезоні бойової перепустки. Дивимося спочатку візуальний вигляд. От так вона виглядає, друзі. Особливо ззаду, бачите, специфічно, з таким от відвалом, ковшом таким, кулемет, башта, заднє розташування. Зараз подивимося на живучість даної машини. Так, переходимо в бронювання, відкриваємо живучість. І так, в стоці міцність нашої машини 1900 одиниць, бронювання корпуса 120, 80, 40, бронювання башти 300, 80, 60. Тобто з цих характеристик ми усвідомлюємо, що в нас башта повинна відтанковувати. Дивимося по порядку, корпус у нас 180-190, грубо кажучи, міліметрів НЛД. ВЛД 245, до речі, 246, можна сказати, 250 мм у нас ВЛД. Навіть якщо відтанковувати під кутом, уже 260 мм досягається. Тобто стандартні снаряди дуже часто будуть не пробивати. Якщо не голда, то не будуть пробивати вас постійно. Але слід зазначити, що в нас доволі такі картонні борта. Бронювання корпуса 80 борт. Ну, звісно, якщо отак довертати, то вже будуть всі пробивати, якщо під гострим кутом, то все одно будуть в основному пробивати, друзі. І тут ось пробивається, бачите, під баштою така от полиця, чи як її назвати, основа, вона буде пробиватися, але ВЛДшка буде періодично витанковувати. Тепер дивимося по башті 295, 290, 355, тут уже підйом пішов, 276, 290. Ну, скажу чесно, голдою дуже часто вас будуть пробивати, друзі. Кумулятосами особливо, і ПТшки взагалі будуть пробивати там по типу, наприклад, тієї самої Яги там, чи ще кого. Є лючок 78 мм. Тобто ви періодично будете відтанковувати цією баштою, але я так думаю, що 50% буде заходити голди. Голди маю на увазі. ББшки, звісно, прості не будуть пробивати. ВЛДХ, заради справедливості сказати, буде відтанковувати. Ну, звісно, по бортах тут немає великої броні. Ми це просто подивимося для інформації. 46, 61. Тобто ви самі розумієте, що танкувати ми зможемо тільки лобом башти, є слабка зона лючок. І інколи відтанковуватиме ВЛД. По цьому розібралися. Тепер давайте подивимося по вогневій потужності. Що у нас за гармата? Це в нас одна з основних фішок, друзі. 120-мм гармата, середня шкода за постріл 400 одиниць, стандартний бронебійний снаряд пробиває 258. Як для 9 рівня це, можна сказати, стандартний показник. Тим більше це ПТСАУ, друзі, і тут є втрата бронепробиття на відстані 20 мм. Тобто на 500 метрах цей снаряд буде пробивати всього 238 мм. До речі, швидкість польоту даного снаряда комфортна, 1150 метрів на секунду, тобто ніяких претензій нема. Але пробиття цього дуже часто вам не вистачатиме, це навіть гармата 10 рівня. Друзі. Тепер дивимося далі. Голда у нас набагато краще, тому що вона пробиває 320 мм, при тому, що це кумулятивний снаряд, який не втрачає бронепробиття на відстані. 950 він летить, тобто трішечки нижче комфортного. Але, друзі, він не втрачає бронепробиття, і це дуже великий плюс. І фугас з підвищеною шкодою 515 одиниць, 60 мм він пробиває на всіх дистанціях і летить із 850 метрами на секунду, тобто вже некомфортна швидкість польоту снаряду, навіть менша, ніж у кумулятива на 100 метрів на секунду. Далі дивимося по характеристиках. Значить, кути у нас мінус 7 плюс 20, задирається класно, опускається початково комфортно, друзі. Тобто дуже вона опускатися не буде, це не мінус 10, але тим не менш мінус 7 це початково комфортні кути. Далі дивимося, час зведення 1,63, прекрасний показник, розкид на 100 метрів 0,38, це можна сказати поганий показник як для ПТшки. Але у нас тут великий ДПМ. Середня шкода на хвилину в стоці в базі 2911, друзі. 2911, при тому, що я от на TanksGG поставив обладнання максимальне, яке можу, до пайок і так далі, і так далі. І в мене ДПМ вийшов 3900 одиниць, друзі. Тобто ще на 1000 підняв.
Це взагалі прекрасний ДПМ. Тобто в нас дуже ДПМна машина, друзі, у якої є лобове бронювання. Вона періодично буде відтанковувати дуже часто. Далі дивимося. По стабілізації у нас, друзі, ситуація не дуже хороша, тому що в русі у нас стабілізація 0,25, при повороті корпуса 0,25, а от при повороті самої башти всього 0,06, друзі. Тобто стабілізація при повороті башти в нас дуже хороша, феноменально хороша і комфортна. Але при повороті самого корпуса на ходу, то у нас стабілізація не дуже хороша, тому що 0,25 це багато, це реально багато, це показник такого важкого танку, можна сказати. Дивимося далі. Кути повороту башти у нас башта обертається не повністю, а на 136 вліво і на 136 вправо. Тобто цього більш чим достатньо, я скажу чесно, в основному буде вистачати. Це дуже класно, що тут є поворотна башта. Швидкість горизонтального пересування прицілу дуже повільна, 18,77. Це показник навіть гірше, ніж у важких танків, друзі. Це слід враховувати. Ну і заряджання гармати у нас хороше, як для такої разової шкоди, як для такої 8,25, тут немає ніяких претензій, ДПМ, я ж кажу, можна розкачати до 4 практично тисяч, тут немає ніяких претензій. Тобто вогнева потужність — це наша фішка. Звісно, точності нема великої. Звісно, у нас, так скажемо, стабілізація не сама краща, тому що якщо ми стоїмо і повертаємо тільки баштою, у нас стабілізація хороша, дуже хороша. Але якщо ми будемо рухатися, повертати корпус, то ви самі розумієте, що розкид буде великий. Живучість також розібрали, бронювання є в ВЛД і бронювання є в башті, це дуже великий плюс. По швидкості у нас тут скоріше мінус, ніж плюс, тому що максимальна швидкість вперед 35, задній хід 12, друзі, швидкість повороту шасі 29,2 і питома потужність 14,55. Тобто максималка у нас невелика, це показник важкого танку нединамічного. Питома потужність також у нас не сама гірша, але й не сама краща, тому що 14,55 це трішки краще, ніж у нединамічних важких танків. І швидкість повороту шасі у нас стандартного важкого танка 29,2. Це не самий жахливий показник, але ви самі розумієте, що це буде нединамічна ПТ-САУ. По скритості, друзі, 12,88 у нас в стоці. Це нерухома машина і 7,7 під час руху. Тобто, звісно, там уже обладнання треба підбирати, дивитися. Однозначно треба використовувати гарматний досилач, друзі. Можливо, комплекс підвищення рухливості і стабілізатор. Це одна із збірок. Ну, ви знаєте, стабілізатор для того, щоб стабілізацію апнути, і комплекс підвищення рухливості для того, щоб апнути динаміку плюс стабілізацію ще додатково. Огляд у нас 380 метрів. Тобто, ну, стандартний, можна сказати, показник трішечки нижчий, ніж норма, тому що норма на 9 рівні десь приблизно 390. Але тут у нас ПТшка, це не СТшка, Звісно, плюс-мінус це, можна сказати, стандартний показник. От таку ми машину маємо, друзі. В принципі, вона повинна бути хорошою, тому що у нас високий ДПМ, у нас броньована башта, так вона буде періодично пробиватися, але за рахунок своєї форми буде дуже часто або ловити рикошети, або її не пробиватимуть. Плюс до того ВЛДХ непогана і мінус 7 кути опускання гармати. Це початково комфортні, друзі. Тобто цю машину можна забирати, я її можу рекомендувати, буду забирати і сам. Не знаю, чи я буду збирати жетони, чи може вихватю якусь машинку до того. А можливо, серйозно, за цей сезон бойової перепустки жетони потрачу тільки на обладнання 3 штучки. А далі буду відкладати, щоб забрати TS-60 в наступному сезоні. Пишіть, що ви думаєте про TS-60, про цю акційну ПТ 9 рівня. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике, до завтра.